Всім привіт, кулери! Ви на каналі Koolerbox K. Е, я не знімав відео, тому що, дивіться, е, я зараз буду говорити про те, е, що я, в принципі, делал. Е, я знімав е, два відео. Е, перше, це, ну, яке я знімав зараз буквально десять хвилин тому. Е, Це там, де я, ну, на самольотах грав, і мені дуже повезло. Я нафармив там десять фрагів, відкрив цей літак, на який у вас зараз на фоні. Е, і, ну, сказали, що це відео дуже. Е, воно, воно дуже длінне, а йшло воно п'ятнадцять хвилин. Е, і з Last of Us два я там знімав тридцять хвилин, і воно теж сказало. Я хотів знімати проходження Last of Us два. Дивіться, в- е, і возможно, я сьогодні чи після. Ну, возможно, завтра зареєструюсь на Ютубі, і я зможу зробити обложки і неограничене время по, ну, роб, е, роблені відео, і так я зможу, ну, наприклад, там на годину, ну це, мабуть, дуже багато, десь там на тридцять. Е, ну, це все, що я хотів сказати. Е, Ждіть нових відео, а вони будуть, мабуть, через два дня. І вибачте, що я не знімаю відео, тому що я з їх знімав, я їх монтував. А вони, а воно просто сказало, що воно дуже. Е, дуже длінне відео. Я не виню в цьому YouTube, це я сам винуватий, я не зареєструвався поки що на Ютубі. І це в мене такі ограничення. От чого я і не зняв ці два відео. Ну, я їх зняв, ну просто із-за ограничення я не змог. Вони в мене ще є, возможно, я їх перезалю. Возможно. А, поки що ждіть нових відео, наверное. Ну, не знаю. Я попробую як е, найбі... найшвидше це все зробити. Ну, ви були на каналі Koolerbox K, це були такі новини мого каналу, типу. Всім удачі і пока-пока. Ждіть нових відео, не знаю, може я. Ну, не знаю, якось викрутюсь. А, всім удачі і пока-пока.